Неординарна подія в Каховському геріатричному пансіонаті. Вперше у закладі відгуляли весілля. Наречені Світлана і Петро з обмеженими можливостями та необмеженими почуттями один до одного створили нову міцну родину. Шлюб уклали у день всіх закоханих. Працівники закладу, благодійники та друзі потурбувалися, аби народження сім'ї запам'яталося молодому подружжю на довгі роки. Про особливе весілля особливих людей дивіться у наступному сюжеті.
Петро Кравченко та Світлана Манжос знають один одного з дитинства. Вони вихованці одного інтернату. Доля об'єднала їх знову вже у Каховському геріатричному пансіонаті. Кілька років спілкування знадобилося, аби зрозуміти, що закохані до безтями.
Почувствовал, что я влюбился в такую красивую, замечательную.
Мы сначала, конечно, дружили, общались, э, там привет, пока, как дела? А потом, э, а потом произошло, что
Ну да, я, ей- я ей это предложил, говорю, давай поженимся.
да.
Їх весілля відбувається у фоє пансіонату. Петро каже, це теж символічно, адже саме тут пройшло їх перше побачення. За народженням великого кохання спостерігали усі жителі пансіонату. Кажуть, хлопцю неабияк довелося поборотися за руку і серце нареченої.
Петя очень много приложил усилий, у- ухаживал красиво за Светой. Света, как девочка, конечно, немножко стеснялась. Но потом она не, не устояла перед настойчивостью Пети, сдала свои позиции. <laughs> Она поняла, что она его очень любит.
Друг дитинства нареченого з весільним прізвищем Дружкін сьогодні в ролі боярина. Каже, закоханий Петро змінювався на очах.
Любовь меняет человека во многом. Он стал, ну, как бы, эм, окрыленней, э, стал больше э, в- обращать внимание на себя, на свой внешний вид.
Виїзна церемонія проходить у день всіх закоханих. Біла сукня і чорний костюм, рушник і обручки. Усе відбувається за усіма правилами.
Віднині ви чоловік і дружина, засновники нової сім'ї, продовжувачі роду свого.
Єдина відмінність – замість батьків подружжя благословляє директор закладу.
Дозвольте мені, як вашій хрещеної мамі, подякувати про те, що ви є, побажати вам здоров'я, щастя, любові, миру.
Весілля в геріатричному пансіонаті – подія неординарна. Вперше за роки існування молоде подружжя гуляє з таким розмахом. Вперше за п'ятнадцять років практики такий шлюб укладає і Олена Воробйова.
Коли дивишся на таких людей, то розумієш, що то нам, такі люди, які мають все, Треба просто вміти радіти життю, як ця пара.
Після офіційної частини романтичне кафе для гостей свята. Все як годиться – з подарунками, привітаннями, весільним тортом та шишками.
Прекрасно, что вот эти два сердца с- объединились сегодня. Ну, что я им желаю? Конечно же, гармонии, э, взаимопонимания, взаимоподдержки.
Чтобы у них все было хорошо, ну, и всегда они были вместе, никогда не ссорились, и, ну, и за- я за них очень рад.
Э, Хотелось бы пожелать, конечно же, долгой, искренней, настоящей, как говорится, вечной любви. Пусть в их сердцах пылает это чувство любви.
Після застілля на молодят чекали романтичні подорож та вечір в ресторані. Відтепер у них спільне прізвище і одне приміщення на двох. Для молодят керівництво закладу облаштувало окрему кімнату.
Это ихняя комната. Комната наших молодоженов.
У цій кімнаті жила Світлана разом з подругою. Тепер це її сімейне гніздечко. Дівчина зізнається, навіть і не сподівалася, що зустріне тут своє кохання.
Счастливы очень.
Усього у закладі проживає шістнадцять подружніх пар. Переважно це літні люди, які знаходять тут свою другу половинку. Світлана та Петро впевнені, своє кохання вони оберігатимуть і доведуть усім – у людей з обмеженими можливостями не обмежені почуття любові.